Що таке пробачити? Чому це так важливо? Проникливо побачити світла душі диво. Якщо не звинувачуєш і не кладеш провину, тоді для тебе значуще світло душі єдине. Нема шляхів неправильних, правих чи неправих, з тих напрямків поставлених ти не звернеш із них. Життєвий шлях означено, від долі не втечеш. Тобою ж передбачено твій шлях, яким ідеш. Тому за що пробачити, якщо незмінна путь, якщо не звинуватити, то в чим прощення суть? Отже, єдине значення в пробаченні когось, щоб зняти звинувачення, котре в тобі знайшлось. І відпаде в пробаченні нагальність і потреба, коли всі звинувачення ти витягнеш із себе. В ту мить, коли прозрієш і все, як є, приймеш, в собі імлу розвієш, просвітлення знайдеш. Це шлях на сьоме небо, що долею ти звеш. Не проти, а для тебе цей шлях, яким ідеш.